Приложення, котрі показують дівчатам, коли в них буде йти менструація. Дівчатка, по-перше, як вони працюють? Ви туди записуєте дату початку місячних, да, і дату в деяких приложеннях кінця. Як вони розраховують відносно ваших циклів, трьох чи чотирьох циклів поспіль. Але вони не враховують, коли саме виходить у вас овуляція. Наприклад, у вас було, ну, наприклад, місячні повинні були бути 30-денним циклом, але овуляція у вас затрималася, наприклад, пішла на 20-й день після початку менструації, то ваш календарик покаже вам, що у вас місячні повинні піти на 30-й день, але у вас овуляція запізнилася, календарик це не враховує. Навіть якщо ви вписали туди, що овуляція у вас була пізня, календарик, скоріш за все, буде рахувати, що у вас, типу, за тих трьох циклів, котрі були до цього. І тому не дивуйтеся, коли у вас наче календарик показує затримку, але із-за того, що була пізня овуляція, календарик помиляється. Тому будьте обережні і сильно не нервуйте. Але якщо ви все ж таки рознервувалися і жодні доводи до вас не підходять, просто візьміть тестик на вагітність, зробіть його для заспокоєння вашої психіки та нервової системи. Дякую за увагу. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант з психології та інтимології.